Щодня один евакуатор забирає з вулиць до десяти автівок, але це не означає, що так мало водіїв порушують правила паркування. Техніки бракує, а та, що є, часто підводить. Ось як зараз один евакуатор у ремонті.
Вчора е, вечором, в шостій годині, їхали з депо і поламалося.
А взагалі в якому стані ці евакуатори? Кажуть, що два взагалі поки що непридатні.
Не, не, не працює. Воно водія прийняли, а ще воно там шукають. А, ну, все, все вже переважно є до, на евакуатори. Е, Резина, акумулятори, то вже скоро запрацює.
Ще два евакуатори, які кілька років простоювали і через це зараз непридатні, обіцяють відремонтувати до кінця липня. А крім того, транспортники звертатимуться до влади, щоб закупити додаткову техніку.
Ідеальний варіант було б хоча б вісім. Хоча б вісім. Тоді можна було нормально працювати, вісім бригад і це. А е, зараз на даний момент ми працюємо в центрі і залізничний вокзал. Ну, залізничний вокзал ми по виклику їдемо. А так в основному центрі е, площі, чер, е, чергуємо площі. От бачите, забрали одну машину. Тільки евакуатор від'їхав, друга стала на його місце. Ну,
А от працівники ДАІ переконують, робота евакуаторів таки дисциплінує водіїв.
Водії багато е, часу залишали свої автомобілі, могли і на цілий день їх залишити. І працівники ДАІ фактично не могли нічого зробити, тому що скласти протокол можна тільки коли є водій на місці, а чергувати біля кожної машини, яка стоїть з порушенням, працівник ДАІ не має можливості.
Утім, самі автоінспектори своїм правом викликати евакуатори чомусь не користуються. Це повністю лягло на плечі транспортників. Вони ж, запевняють, не зловживають і забирають лише ті автівки, які перешкоджають зупинці громадського транспорту або проходу пішоходів. Доправляють автомобілі на штрафмайданчик Львівелектротрансу на вулицю Городоцьку. Забрати звідти машину обійдеться від однієї до трьох сотень гривень. Оксана Лабойко, Юрій Герасимов, головні новини Львова.